Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер сорок сім. Знову система. Бачимо зелений колір, отже, щось буде дуже схоже на попереднє. Перше рівняннячко. Х четвертій мінус корінь з y дорівнює y четвертій мінус корінь з x. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює два. Ну, знову ж таки, друге рівняння у нас, да, воно однорідне другого порядку, але двійка заважає. Оця двійка його якраз таки однорідним не робить. Ліва частина однорідна, якщо так строго казати. А в першому ми бачимо, що пара ікс ігрек, тобто, ну, пара ікс ікс, ігрек ігрек сто відсотків розв'язок. Тобто x дорівнює y нам цілком підходить. Ну і непогано довести, що цей розв'язок буде єдиним. Що можна побачити? Що якщо ми з вами перекинемо ікси до іксів, а ігреки до ігреків, ми з вами отримаємо однаковий вигляд лівої і правої частини. Х четвертій плюс корінь х дорівнює y четвертій плюс корінь y. Введемо функцію f від t, що дорівнює t в четвертій плюс корінь з t. А ця функція, оскільки у нас тут t в четвертій не всюди монотонна, ну непогано записати область визначення. Область визначення функції t – це невід'ємні t. І ми тоді розуміємо, в принципі, можна було її явно і не знаходити, що на області визначення у нас і корінь зростає, і оця гілочка нашої параболки буде зростати. А це означає, що функція f від t зростає на своїй області визначення. Тільки тут не d від t, да, а d від f. D від f. F від t зростає на d від f, а це буде означати, що рівняння f від x, а зліва у нас f від x, дорівнює f від y, коли у нас з вами значення зростаючої функції рівні в двох точках, а коли ці точки співпадають, коли у нас x дорівнює y. І таким чином ми розуміємо, що перше рівняння рівносильне тому, що x дорівнює y. А далі його можна, там, наприклад, окремо підставити. Давайте це системою зробимо. І так, x дорівнює y. Тут буде два ікс квадрат дорівнює два. Тобто там буде виходити, що у нас х квадрат дорівнює одиничка, ну тобто х дорівнює або один, або мінус один. Ну і підставляючи відповідно до y, ми будемо отримувати, що перша пара це у нас ікс один і ігрек один.
А друга пара це у нас що таке? Y дорівнює мінус один, x дорівнює мінус один. Да, чудово пишемо відповідь, і що ми з вами отримаємо? Отримаємо ми з вами неправильну відповідь. Чому? Тому що насправді я отут дещо зробив неправильно. Ось, ось тут. Дивіться, у нас з вами функція f була визначена не всюди, на відміну від попереднього прикладу. Вона була визначена лише для невід'ємних t. І тому отут, коли я роблю цей перехід, мені треба сказати, що да, x дорівнює y, але при цьому x невід'ємний. Писати, що y невід'ємний, при цьому, до речі, не потрібно, тому що якщо x у вас буде невід'ємний, і y йому рівний буде автоматично невід'ємний. Тобто отут треба було б додати ось цю умову. Давайте я це швиденько зроблю. Отут тоді систему ми трішечки збільшуємо, бо у нас тоді буде отут ще одна умова. І виходить, що мінус один просто не підходить. Це можна не писати, це я пишу для вас. А не те, що можна, я б це і не писав, просто знак рівносильності. Тут, в принципі, видно, що мінус один не буде більше або дорівнювати за нуль. А тобто єдина точка, яка нам тут буде підходити, це, ну так, x дорівнює y, і єдине значення для x, яке залишається, це x дорівнює один. Ну, тобто ми розуміємо, що у нас і x дорівнює один, і y дорівнює один. Тобто ось вона єдина точка один, один. Тобто мало просто помітити, що да, воно зростає. Як можна страхуватись? Ну, в принципі, любителі О Д З можуть записати О Д З для системи, написати, що x, y невід'ємні, і потім тоді, тоді просто перевірку, да, мінус один, один відкинути. Але тоді варто усвідомлювати, що ам, да, якщо ви пишете О Д З, то оця система, яку ви розв'язуєте, якщо вона відірвана від О Д З, то це наслідок. Це нерівносильно. Якщо ви розв'язуєте разом з О Д З, тобто, умовно кажучи, оце О Д З я якби вмонтував в якості умови. І отут знак рівносильності я можу сміливо поставити. Це нормально. Якщо оця умова десь в іншому місці, ну або ми кажемо, що вона рівносильна на О Д З, тобто ми якби припускаємо, що отут, коли записано О Д З, Всі подальші перетворення ми робимо на ось цій множині. І тоді да, ці системи будуть рівносильними на О Д З. Або ми кажемо, що оце у нас наслідок, і тоді оці дві пари точок один, один, мінус один, мінус один, потім ще треба перевіряти. Тобто належність їх в даному випадку а, до О Д З. Просто наслідок зазвичай там можуть бути сторонні корені, а рівносильні на О Д З там сторонніх в плані, які задовільняють умов, нема, але ті, що можуть просто не задовільняти О Д З, тобто там якісь функції можуть не існувати, от такі там можуть бути. Коротше кажучи, мораль яка? У нас наша функція зростає для, зростає і визначена для невід'ємних t, і тому цю умову ми з вами обов'язково маємо десь враховувати. Тобто ось тут ось я прописую, що на d від f, а це означає, що і мої аргументи мають бути якраз таки з цієї d від f. Можна отут ще написати y більше дорівнює за нуль, тобто додаткова умова, але вона просто надлишкова, x більше або дорівнює за нуль в такій системі буде цілком достатньо. Знову ж таки, чому? Тому що якщо x невід'ємний, там, наприклад, два, то і y, оскільки ми вимагаємо, щоб він був такий самий, як x, він автоматично буде невід'ємним. Але, якщо не впевнені, можете писати і y більше дорівнює нуля. Це не помилка, звичайно. Таким чином, цей номер ми з вами також розв'язали.